Урара! І зараз я повинен сказати: ну що ж, кошенята, попліткуємо, але ні. Сьогодні у нас з вами спецвипуск, огляд другого півфіналу Євробачення 2023, стисле відео про усі номера. Тож, хто хоче зекономити час та нерви, долучайтеся до нашого огляду, мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, усе, що ви любите. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24 на 7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. А прямо зараз розбираємо другий півфінал Євробачення 2023. Поїхали! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. В першу чергу мені би хотілося відмітити, що в цей раз нарешті налаштували всі баланси. На сцені музика та голоси з мікрофону звучали органічно, не було ніяких проблем. Набагато жвавіший півфінал. Аудиторія просто шалено плескала в долоні та з великим задоволенням зустрічала учасників. Було емоційно, адже перший півфінал був таким досить кволим. Але тенденція, яка збереглася, на жаль, майже немає композицій, які б хотілося додати в свій плейлист та насолоджуватись треками поза рамками конкурсу. Другий півфінал відкриває Денмарк. Хлопчик співає у стилі Троя Сівана, мила композиція, але настільки непримітна та не зачепила, що ніхто і не проголосував. Тож Денмарк залишився за бортом і не потрапив до фіналу конкурсу. Другими на сцені виступає Вірменія.
Future lover, I hope it all comes naturally. I hope our love is quiet outside, but loud inside, oh baby.
Що я хочу сказати? Дівчинка яскрава, але настільки зовнішньо, вокально та по образу вона нагадує Аріану Гранде, що в якийсь момент мені здавалося, це двійник Аріани. Пісня непогана, ніби лірика, лірика, але потім з'являється характер в голосі, драйв, і вона, я так розумію, цим і зачепила глядачів, через що потрапила до фіналу конкурсу. Третіми виступає Румунія. Зовнішність абсолютно не бінарна. Рожевий костюм не відтворює характер артисту. Співає гарно, голос є, схожий чимось на The Weeknd і нагадав мені по тембру італійського співака Мікель чи Мішель, Мікель, здається, Мороне. Все файно, але в кінці, коли вийшла ця дівчина, якась дівчина, яка вимазала його фарбою по тілу, взагалі щось настільки незрозуміле.
що не зайшло, і глядачі не проголосували, тож Румунія залишилась теж за бортом. Естонія.
Now I see the road, all beating light.
Спочатку у нас клавіші самі грають на роялі, потім дівчина співає за цим роялем. Лірична композиція, але все це ми бачили тисячі разів, що не викликає певного захвату. Милий голос дівчини підкорив європейців, і вона пройшла до фіналу. І ось на сцені з'являється Бельгія.
I carry on, and it's all because of you.
Ну, жіночки на бек-вокалі просто супер. Чувак харизматичний, класно співає, танцювальна композиція абсолютно в стилі Євробачення, конкретний диско, денс, під який хочеться запалювати разом. Але ось цей костюм, значить, знову у нас рожеві кольори, білий капелюх. Настільки усе скомпоновано несуразно, що на хвилину мені здалося, я знаходжуся на конкурсі «Червона рута 1993». Далі по курсу виступає Кіпр.
You can break your broken heart.
Sexy Muchachos у стилі Ніка Джонаса, підкачаний, нехарактерний трек для Кіпру від слова зовсім, адже кіпріоти дуже сексі по своєму вайбу, і у них завжди супер танцювальні пісні. Хочеться просто. А тут ми побачили Ніка Джонаса з натяком на Imagine Dragons, можливо. Але цього вистачило. М'язи зіграли своє, і Кіпр. <laughs> І Кіпр пройшов до фіналу. Лірика, яка переходить в танцювальний біт 80-х. Дівчинка на сцені представляє Ісландію.
I listen how to make, but I got my power.
Настільки добре співала, що, на жаль, за неї не проголосували і до фіналу Євробачення не потрапила. Те ж саме можна сказати про грека, який бігав на сцені ніби підліток, то вправо, то вліво, то вбік, то прямо. Весь час кудись біг, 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 втікав від глядача і настільки втік, що не підтримали європейці його від слова зовсім.
Live to die, now I'm trying to fight all of the lights.
А ось про Польщу мені є що сказати. Дівчина виступала добре.
Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down.
I'm gonna show ya, show ya.
Гарно співає, чудова зовнішність. У програші пісні прям запалила своїми танцями у стилі Джейло, але настільки це все другосортне. Ця пісня була майже повністю запозичена від однієї із останніх композицій співачки, румунської співачки Інна. Тим не менш, своїм натанцювала і пройшла до фіналу. Словенія теж потрапила до фіналу, значить, поп-рок, хлопці запалюють, знову рожеві штані. Таке враження, ніби один стиліст на усіх цього року. А от Грузія настільки намудрила, ніби і непоганий експеримент, щось нове, щось сучасне,
Going through the life together.
щось навіть автентичне, але настільки складне для сприйняття, що глядачі не зрозуміли. Не проходить далі. Сан-Маріно теж пролетіли, як фанера над Парижем. В мене взагалі велике запитання, навіщо Сан-Маріно стільки років витрачає бюджет та приймає участь в Євробаченні, коли постійно усе мимо. От взагалі не в тему, не цікаво, прісно, і я навіть не знаю, що тут коментувати. Ні туди, ні сюди. Заїдаючий хук, яскрава зовнішність, супер голоси, трішки на грані crazy. Супер дівчата із Австрії підкорюють Європу і теж проходять до фіналу. Албанія взагалі вражає. Якесь ромське весілля, на сцені з'являється Ксена, принцеса воїнів, і поряд подружжя Білоножко. Тим не менш, якось так заворожили, зачаклували аудиторію, що пройшли до фіналу. Литва.
I've carried sadness with me. I hid it wasn't safety.
І пісня симпатична, і дівчинка симпатична, і співає рівненько. Є навіть натяк на заїдаючий хук, але прісно, нецікаво. Не дивлячись на те, що Литва пройшла до фіналу Євробачення, в самому фіналі не буде звучати яскраво та переможно, тому що прісно.
А Австралія теж проходить, але вибачте мене за порівняння, мені здалося, що на сцені якийсь обскубаний Джигурда, дуже бюджетна версія. Ну от як це коментувати? Це не Євробачення, це не формат. Австралію знову несе кудись не туди. Підраховують, значить, голоси, і на сцені з'являється Марія Яремчук, Злата Дзюнька і Отой.
Родина, родина, від батька й до сина.
Все добре, але нічого не добре, тому що змішали, вибачте, бульдога з носорогом, і виглядало це якось не зовсім зрозуміло. Я б не сказав, що це про сучасну українську культуру. І на завершення настільки яскраве попурі травесті шоу, що щелепи відвисають у всіх.
Eurovision. Together, we are stronger. United by music, we say to the world.
Це шоу просто підкорює настільки, і, як на мене, набагато яскравіше, ніж взагалі усі заявки цьогорічного Євробачення. Висновки наступні. В цю суботу буде дуже гаряче. Подивимось, хто переможе. Я дуже хочу вірити, що переможе Україна, але, скоріш за все, ні. Якщо розглядати з політичної точки зору, ми не забуваємо, що Євробачення – це про політику, то може перемогти Молдова. Так, вам не почулося. Саме з політичної точки зору може отримати перемогу саме Молдова. Якщо казати про європейських фанів, то безумовно Лорін, яка мені не зайшла цього року від слова зовсім, тому що все це ми чули, все це ми бачили в Баку, коли вона представила переможну композицію «Ейфорія». А от гурт «Творчі» мене трішки хвилюють. Крутезний, бомбезний номер, стильовий огляд, є крутий меседж, надзвичайно фешенебельний вигляд. Але вокал Джефрі знову трішки підкачав. Там показали шматочок, як виступають творчі на Євробаченні, я так розумію, це з репетицій. І там щось було не те з його голосом. Сподіваюсь, в трійку увійдемо і будемо на другому або третьому місці. Дуже хотілося би. В ідеалі, звичайно, що перемога. За кого ви будете голосувати, хто ваш фаворит, хто вам сподобався в другому півфіналі, напишіть, будь ласка, ваш топ-3. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному огляді вже фіналу Євробачення 2023. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.